Всім привіт, дорогі друзі. <clears throat> Ви на каналі I am reborn, і я вирішив сьогодні записати відео. Виклав його в YouTube. В принципі, завтра ви його зможете подивитись. От, е, відео, в принципі, звичайне на тематику е, даних подій в танках. Сьогодні будемо відкривати містичні контейнери. Так, ну і почнемо, мабуть, з сім тисяч п'ятсот. сто золота. Надіюсь, щось толкове випаде. Було б непогано сто тисяч золота. Але хоча ж би з пару, декілька сертифікатів на танк було б уже непогано. О, тисяча п'ятсот голди. Ну, вже трохи відбили. Угу. сто золота. Ну, щось так затрималося, я думав, ну, щось толкове випаде. Сім контейнерів вже відкрили, добре, поїхали далі. А ну давай, щось цікаве. Ні, відкрутка. Добре. Так. До речі, ще шість контейнерів. І буде у нас контейнер другого рівня. Да, далеко ще до грандіозного контейнера, але... Блін, було б сто тисяч голди, було б круто, дуже круто. <clears throat> Так, десять контейнерів вже відкрили. І поки що, окрім тисячі п'ятисот голди, нічого толкового не впало. Де сертифікати? Дай сертифікат. Ой, блін, ну капець.
Прям, прямо капець. Якийсь. Так, добре, поїхали далі. Цікаво, сьогодні сертифіка... сертифікат взагалі випаде? двісті п'ятдесят вільного досвіду. Да, жесть. Ох. Два контейнера залишається. Ні. І, на жаль, ні одного сертифікату. Добре, відкриємо ще двадцять п'ять. Так. Навряд чи сертифікати. О, перший пішов. Нарешті. Нарешті перший пішов. Ну, вільного досвіду налатаємо. Сертифікатів на вільний досвід. Добре, поїхали. Да, нічого толкового не падає поки що. А ну? Ні. Добре, маємо два контейнера другого рівня. Як тільки буде три, відкриємо М-м, контейнери. Третій, другого рівня. Може, сертифікат? сто золота. Та ну це смішно. Стільки контейнерів відкриті, не залутать нормальні голди і сертифікатів це.
Цікаво, ще один сертифікат хоча б впаде. Ставимо ставки. Ммм, другий. Окей. Ну, поїхали, відкриваємо останні вісім. Отримуємо контейнер другого рівня. І останні два. Шкода, шкода, тільки два сертифікати. На жаль. <clears throat> Добре. Добре, відкриваємо дру... е, містичний контейнер другого рівня і отримуємо один містичний контейнер третього рівня. Поїхали. Хо-хо-хо. Просто. Аватар, ловець, якийсь там. Містичний сертифікат. Це вже сто золота, містичний контейнер третього рівня. Ну що, поїхали, відкриваємо контейнер третього рівня. Та й щось людське. п'ятнадцять тисяч вільного досвіду. Да нафіга він мені надо? Жесть. Оце так да. Оце так рулетка. Добре, поїхали далі відкривати. Поїхали далі. О, добре. Ще один містичний сертифікат. Це вже... Добре, добре. Це вже чотири танчика якихось. Ну, добре. Поїхали далі відкривати. <clears throat> Ану, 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 дай щось. Ой, йо-моє. Дало. сто золота. двісті золота. Останні два контейнера. Знову аватар. Жесть. Добре, п'ять. Містичний сертифікат. О, друзі, вже п'ять. Окей. сто золота. Окей. Контейнер другого рівня. Містичний сертифікат. Сюда. Чудово. Добре, ще два. Окей. Ось так, друзі, повідкривали ми контейнери. Вибили, в принципі, шість сертифікатів містичного танка. І зараз їх повідкриваємо. Чарфічу. Він в мене, здається, був. Так. Пішла компенсація п'ять тисяч.
Ну, вже щось. Об'єкт п'ятсот дев'яносто. У мене його, здається, не було. Тому, та, не було. Але колекційка хоча б. М-да. Шлак пішов. М-да. Дайте колекційки. І ще один. М, Господи. Ну, коротше, ви самі все бачили. Тупо шлак. Тупо шлак. Опру- Окрім цих трьох танків. Цей, цей, М чотири А один. Ну, восьмий рівня. І пішли преміумі. Ось такі. Ось таке відкриття контейнерів. <clears throat> Так. Ось таке відкриття контейнерів. Дякую, дорогі друзі. Якщо заходить відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І пока-пока.